Та що жила, одна, дві, чотири хати тут усе було. Дві горші, ті газдища, що в літі лише приходять тут літом. Косарі, а так зимов їх нема. Та що один я. Скучно, то ну, тяжко, на що робити?
69-річний Василь Вовчук показує хутір Випчина, на якому залишився жити сам. Колись тут проживало 70 людей. Згодом частину з них виселила радянська влада, а ті, що залишились, з часом померли. Тут немає магазину, аптеки чи лікарні. Найближча цивілізація у Путилі. Це за приблизно 15 кілометрів звідси горами. Туди Василь спускається конем двічі на тиждень.
Леська. Є. Оп. Та як доверху жити без коня, як то невозможно. Та як дрова вожу, сіно, копиці дрова, в село сходив, прийшов з села, приніс продукти до продукту. Та як де з лісу, а де? А чим топити? Та це мені на зо тиждень хватає. Тепер вже морози пройшли. Було до 10, до 15 було.
Це коли було?
Ну, та це було у грудні місяці.
А зараз?
А зараз на нулі вже. Та наоборот, тепло то добре, а морози то що, легко морози?
Воду Василь набирає з джерела біля хати.
Да, ходжу так, ходжу, та віти приношу, та й до хати собі. Та й. Та що зо двоє відер приніс, мені доста, а з керниці беру собі на хазяйство. Та там і до ця з керниця я лише до хазяйства, постирати, помити, щось то. А так більше віти собі ношу. У мене кінь один, одна корова, двоє овець, і більше нічого немає. А що я ношу? Та що купую? Хліб, вермишель, сіль, цукор, олеву, а більше в мене хазяйство все є. М'ясо я собі кабана тримаю. Пішли до хати. А картошку товчу, борщ готую собі, голубці роблю собі. О, сала, кубасу нарубав, сир, тушонка з барабулів, гусленька, огірки.
У будинку Василя немає електрики. Зараз він освітлює кімнату або свічками, або лампою, яка працює на батарейках. Коли вже стемніло та стає нудно, чоловік слухає радіо. Також має кнопковий телефон, але зв'язку у будинку немає.
Та як темно, то йду в хату, та що я маю по надвір'ю сидіти? Ну нема світла, але прошу владу би дали движок, хоч би допомогли мені хоч трохи.
Останні 20 років чоловік живе на цьому хуторі у будинку тещі. До цього жив у Криченівці, це ще вище у горах.
Жінка за границю вже 10 років. Поїхав, бо треба було.
За все життя чоловік приїжджав у Чернівці два рази, востаннє рік тому.
Я припрився, поїхав конем у Путила, коня лишив там у хазяїна, відти на автобус в Чернівці.
Троє дітей Василя живуть далеко від нього, тому востаннє разом вони бачились рік тому. На свята приходила донька, яка живе у Путилі. Серед людей, яких Василь іноді бачить тут на хуторі, грибники.
Ну, і приходять хлопці, десь йдуть у грибе, повечеріло, приходять, ночують до мене, другий день далі йдуть.
Коли Василь відчує, що йому важко жити в горах через вік, планує переїхати до доньки у Путилу. Вікторія Дмитрієва, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.